Доброго дня, шановні колеги. Я перш за все вдячний вам за той інтерес, який ви виявили до теми, яка сьогодні оголошена на прес-конференції, і зібралися в цьому залі. Я спробую сьогодні розказати, пояснити ті напрями роботи, які на сьогоднішній день здійснює Державна митна служба України в контексті підготовки до Євро 2012. Ну, перш за все, хотів би зазначити, що основні зусилля Державної митної служби України в процесі підготовки до євро насамперед спрямовані на таких напрямах. Я б їх виокремив в чотири основні напрями. Перше – це здійснення заходів щодо спрощення митних процедур і прискорення перетину кордонів, недопущення в той же час черг на пунктах пропуска, і особливо це стосується, зрозуміло, українсько-польської ділянки кордону, хоча ці заходи поширюватимуться і на інші ділянки державного кордону України. Другим напрямом ми розглядаємо організацію спільного контролю в пунктах пропуска. Знов-таки основна увага тут приділяється українсько-польській ділянці. В той же час ми і тут ми просунулися вже досить на практичну площину. В той же час ми вже розпочинаємо переговори із іншими нашими партнерами, сусідами про організацію спільного контролю в пунктах пропуску. Третій напрям – це здійснення заходів по забезпеченню правопорядку та попередження правопорушень, митних правопорушень, перш за все, на ділянках кордону при перетині кордону громадянами під час проведення Євро 2012. І четвертий, в той же час один із основних також, це розбудова і вдосконалення митної інфраструктури. Координації своєї діяльності з підготовки до Євро 2012 Державна митна служба координує і співпрацює, координує свою роботу і співпрацює з цілою низкою державних установ, організацій, які також за своїми функціями, за своїми функціональними обов'язками працюють в напрямку підготовки до Євро 2012. Ну, насамперед, це зрозуміло з Національним агентством. Водночас ми досить плідно і щільно співпрацюємо з нашими колегами з адміністрації Державної прикордонної служби, з Міністерством економіки, з Міністерством внутрішніх справ, а також з іншими міністерствами і відомствами, які займаються підготовкою до євро. Крім того, ми Входимо до складу цілої низки комітетів, комісій, в тому числі і міжнародного характеру, в тому, ну, зокрема, от українсько-польська, ціла низка, українсько-польські комітети і комісії, їх ціла низка і нашої вузької митної направленості, і більш широкого загалу, наприклад, координаційна українсько-польська міжурядова координаційна рада з міжрегіонального співробітництва. Там також є наші представники, там також розглядаються питання підготовки до Євро 2012. Крім того, зрозуміло, що Державна митна служба і самостійно здійснює свої заходи в напрямку підготовки до євро. Ну, в цьому зв'язку я хотів би підкреслити важливість затвердження галузевої цільової програми Державної митної служби з підготовки до проведення євро. А також хотів би зазначити, що в Державній митній службі спеціальним наказом створено організаційний комітет, до складу якого входять представники різних департаментів, різних служб, який працює в напрямку підготовки до євро. Мені здається важливим, що цей організаційний комітет є ідентичним за своїм складом і за напрямками діяльності тому організаційному комітету, який створений у наших польських колег в митній службі Польщі і Республіки Польща, і ми регулярно, на регулярній основі проводимо зустрічі і спільну роботу цих двох організаційних комітетів Польщі і України.